Відкриваємо ворота.
Запрошуємо всіх.
Запрошуємо на оновлену Бессарабку. Запрошую вас всіх прийти на власні очі, побачити, що залишається ринок з його вайбом, з його торговцями, з усіма їхніми ядками, з усіма їхніми товарами, які вам так полюбилися. Генеральське сало, ковбаски, рибка, ікра, фірмові соління, фрукти, овочі, сухофрукти. Є наразі 14 корнерів. Це найкращі фуд-формати Києва, які ми зібрали в одному місці. І можна подорожувати Бессарабкою смаками різних країн. Бо тут є і індійська кухня, і японська, і мексиканська, і грузинська, і італійська, і, звісно, що наша любима українська кухня представлена двома форматами. І є український хлібчик з крафтової пекарні. Тож приходьте, ми всіх вас чекаємо на оновленій Бессарабці.